Ситуація, яка трапилась в Каланчацькому районі, це вже не одночасна, не одноденна ситуація. Такі ситуації були і в листопаді місяці, і в грудні місяці вже побачили. Це неодноразово були факти побиття громадян молодчиками цими, просто бандитами, і по-іншому їх не називаєш. Хоча вони прикриваються нашивками Айдару, але я дійсно я дуже вірю в наших хлопців, які самі самостійно пішли боронити нашу країну. І не може батальйон Айдар, який тим більше є Збройних сил України, витворяє такі чудеса, які витворяють вони в Каланчацькому районі. Було факт побиття в кафе двадцять чотири години в Каланчаку, було факт побиття громадян, переломи ноги, атошник, якому, якого побиття було в кафе, йому прострелили живіт, лежить з вогнепальним пораненням. Останній раз, коли вони проявляли свою активність, там, в лапках активність, це було в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня, коли зайшли до місцевого фермера, побили сина, вимагали гроші і так далі. Таких фактів і звернень надзвичайно багато, і я просто не можу стояти осторонь цих проблем. Близько п'яти автомобілів вони реквізірували якби на нужди фронту, як вони це пояснюють, але де-факто це було просто викрадення авто. Наскільки мені відомо, знову ж таки, з неперевірених даних, їх тридцять дві особи, вони проживають в двох приватних будинках селища Каїрка Каланчацького району. Про це знають і місцеві мешканці, про це знають і органи правопорядку. Дійсно є бездіяльність повна і халатна бездіяльність органів правопорядку. Це закінчилось тим, що навіть коли в РОВД зайшли ці хлопці з, зі зброєю, вони просто сиділи в дежурній частині. Тому я і вимушений був, як сьогодні, як депутат обласної ради, і тим більше це мій округ, по якому я балотувався, відреагувати на цю ситуацію. І я тут абсолютно звертаюся, в тому числі до, до засобів масової інформації. Ми не маємо замовчувати цю проблему, ми маємо її висвітлювати максимально на всі рівні, тому що таке питання потрібно вирішувати навіть уже не на обласному рівні, а на рівні національному. Це проблема безпеки на прикордонні.